Доброго вечора. Ми з України, я Ірина. І наша рубрика «Рукавичка», в якій ми розглядаємо, хто перший раз, в якій ми розглядаємо всі внутрішні справи нашої держави. І так, відверто хочу подивитися, до чого прагне наша влада, наша Банкова. Що вони добиваються цими законами і тому подібне. Що вони намагаються нам доказати, показати, до чого вони? Ну, їм хочеться добре жити, в принципі, щоб їм нічого не бракувало, в принципі, керувати так, як би їм хотілося. Ось. І, бачите, обмеження йдуть. Тобто, стагнація. У них пауза якась. Якась пауза. До чого вони керують? Відверто скажу, я ошарашена. Ну, в принципі, новий початок. Так, новий якийсь початок. Можна сказати, обнулення, тобто якась трансформація, що пройшло і почати все спочатку. Спочатку що почати? Зараз ми подивимося, що саме почати. Імператорські закони. Ой-ой-ой-ой-ой. Все, зрозуміло. Дивіться, що добивається наша влада. Незаперечність. Влада, ну, можна сказати, пожизненно, тому що лицар монет – це довготривалий шлях. Це шлях довгий, важкий. Чи він такий же важкий для влади, не знаю. Але коли ми дивимося імператор і диявол, диявол взагалі завжди говорить про прагнення володіти. Прагнення, ви знаєте, це аж болісне прагнення знову керувати і тому подібне. Ні в якому разі не здати цю владу. Ні в якому разі. Тим більше з імператором. Це карти дві настільки не те, що взаємопов'язані, а я трошечки неправильно сказала. Це карта одна одну дуже підсилює. Імператор – це структура, так? Взагалі-то імператор, він показує порядок. Диявол, йому наплювати на порядок, у нього свої закони. А диявол взагалі-то він хоче властвувати, володіти.
І щоб далі йшов цей поток, оцей поток грошей, щоб він далі йшов. Тут нічим не займатися толком, шашлики, гроші по повній програмі, тому що король монет теж показує нам по повній програмі грошовий. І влада. Влада знову. Але бачите, якось іде влада по-жіночому. Тобто це не зовсім чоловіча влада. Розумієте, якось, ну, я не думаю, що тут посадять жінку. Я не вірю в це, що прийде жінка і наведе порядок. Вибачте мене, але я в це не вірю. Ось, наразі у них немає нічого іншого. Ось тільки ось це переживання. Гроші, влада, сила. До чого ми йдемо? Як будуть жити при такій владі українці? Що тут нам карти хочуть сказати? Дивіться, я вже про це говорила. Це військові наші, так? І я, наскільки розумію, їм військові не потрібні. Карта йде смерті. Усіх публічних, ось публічність, так? Всі, хто йде проти влади, тим трансформація. Ось, і пожизненно. Ніяких ваших забаганок, щоб ви це розуміли. Влада, верніше, це не влада, це наші військові. Я шкода, що, вибачайте, я не зовсім подивилася, куди я показую. Тут настільки, наскільки я розумію, вони вже переграли. От відверто вам скажу, це вже настільки перебор, те, що відбувається. І так, як буде людям житись далі? Тому що ви розумієте, що рано чи пізно війна закінчиться, а в людей не буде ні грошей, нічого. Зате ці наживуться. Ой. І не питайте. Жриця говорить і не питайте. Тут така таємниця. Десятка мечів. Тобто, ви знаєте, у вас не буде ні сил, ні енергії, не посміхатися, не радіти цією, як вона називається, перемогою. І важка ситуація, це дуже важка. Перебор. От виходить перебор, мої дорогенькі. Не подобається мені розклад. Відверто вам скажу, але і відверто скажу, що кожного разу одної тої самої. Кожного разу. Перевищення своїх повноважень. Ось як можна ще це назвати, ось цю комбінацію. Перевищення. Занадто. Що занадто, то не здраво.
Ходять чутки, ну, ми знаємо про це, так? Давайте інакше. Відверто скажу, навіть не знаю, як розклад робити. Дуже я розчарована, дуже. Давайте так. Давайте щось позитивне. Давайте щось позитивне. Чи може помінятися наша влада на краще? Ця влада ні. <coughs> Ця влада ні. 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 Тут треба багато працювати, а вони не звикли багато працювати. І ви знаєте, з цією владою, яка зараз є, кожного разу будемо заходити у глухий кут. Кожного разу будемо у безвихідь заходити. Зневіру, безвихідь, як далі жити і тому подібне. З цією владою Україна не буде процвітати. Не буде, на жаль. На жаль, на жаль, є у нас шанси вибрати кращу. На жаль, у нас люди ще не прояснилися. І так, чи є шанси вибрати, коли будуть оголошені вибори, вибрати достойну владу? Давайте так запитаємо. В принципі, здається, карти показують так, але це треба розвалити. А вежа завжди показує, що нам треба розвалити все старе. Тобто, нам не людей міняти треба, нам треба систему розвалювати. Систему. А тобто і своє мислення. Не буде воно. Поміняйте одне прізвище на інше, не буде толку. Тільки систему. Вежа, вона завжди говорить. От беріть, почитайте, що таке карта вежа, башня. Вона говорить завжди. Неправильно побудований будинок, він або сам розвалиться, або малейший якийсь землетрус, він розлетиться. Розумієте? Коли фундамент неправильний, будується хата неправильно. Ось це карта вона й говорить. Треба розвалювати систему. А у нас люди думають, ой, ми виберемо того, ой, а ми виберемо цього, а ми виберемо Залужного, все буде. З нашим мисленням нічого не буде.
Мало людей прокинулись. Я як дивлюсь Лавру, що там робиться, і не тільки Лавра, є ще не тільки Києво-Печерська, є ще, я забула, як ту другу лавру називають. Неважливо. І так. Шанси є. Шанси є. Але це, по-перше, це починати з нуля, руйнувати систему і відповідальність брати за себе. Не чекати, що хтось прийде, щось нам зробить. Прийдуть американці, наведуть порядок. Прийдуть китайці, запустять ракету. Прийдуть інопланетяни. Ви знаєте, скільки всяких маразматичних речей чуєш, читаєш в інтернеті. От відверто вам скажу, це дитячий садочок, це мислення маленької дитини, це тих людей, які не беруть на себе відповідальність. А тут треба чітке бачення. Чітке бачення, яке ми хочемо бачення. І не сидіти на дивані, і не казати, от ми виберемо, от прийде той-то, прийде якийсь Кастратович, якийсь Мордатович прийде, от ще якийсь Мішкович прийде. Це я вже так, знаєте, от. І от він точно наведе порядок. А ще лучше варіант, от це мені взагалі, інопланетяни завоювали нашу страну, вірніше, не нашу страну, а нашу землю. Якісь, як їх називають, не динозаври, а як їх, рептилії. Ну це взагалі, ну це вже вообще, вже дно конкретне. Гаразд, не будемо про це. Мої дорогенькі, можна. Можна. Треба мінятися самому, треба міняти всю систему. Тут чи буде Зеленський, чи буде Порошенко. До лампочки обої. Вибачте мене, так воно є. Беріть відповідальність за себе. Я не можу робити. От не можу, не знаю. Мене, ви знаєте, висказування деяких людей, ну, вже, знаєте, вже думаєш, йолі-палі, ну, ви дорослі люди. Гаразд, все. Ірина все в хорошому гуморі. І так, шанси України бути щасливою, здоровою, могутньою. Здоровою я маю на увазі без всякої корупції, без всякого, вибачте, барахла ненажерливого. І так, які шанси, нехай нам маленький принц покаже, які шанси є в Україні. В нашій. Дивіться, бачите, іде перша карта – війна. Війна. З лисицями треба боротися, не давати їм спуску, око та око і дивитися за ними, слідкувати. І дивитися, по-перше, кого. Бачите, дивіться, як гарно ця карта показує. Наші військові борються, а ми ось тут повинні владу. Повинні за владою слідкувати, бо ті лисиці живуть зараз дуже добре.
Які шанси в нас? Бачите, печалька. П'ятірка мечів, п'ятірка кубків. Це величезні уроки для українців. Запам'ятайте, мої дорогенькі, п'ятірки, вони йдуть від підпорядковані. Це я вчу, звичайно, на своїх курсах. А от колись вчила, я вже не хочу, вже більше року не хочу ніяких курсів таро. Тобто не беру учнів, тому не пишіть мені. Ось. П'ятірки, вони підпорядковані до жреця, тобто до верховного жреця, до єрофанта. Ось. А єрофант – це мудрість, це навчання, це все життя треба вчитися. І ось українцям треба пройти урок війни, коли там наші військові борються, а ми ось тут, а ми ось тут. Не давати спуску владі. Ось, печалька. Тобто, не хотіли бачити, коли люди не хочуть бачити правди, коли їм отако вже перед очима та правда, а вони її бачити не хочуть, приходить оця печалька. Ой. Ось. І тоді будуть у нас шанси. Туз монет говорить, тоді будуть шанси, коли люди не будуть мовчати, не будуть закривати очі. Бачите, жриця. Жриця говорить, інтуїція. По-перше, потрібна ваша інтуїція. Потрібна ваше відчуття. Людина повинна бути мудрою. Включайте свою, як би це сказати, вашу мудрість, яка є в кожної людини. Немає людини, в якої немає мудрості. Є у всіх. Просто вона десь так далеко, ви звикли опиратися на когось. На Боженьку, на владу. От Бог дасть і буде. Бог не дасть, Бог взяв, Бог дав, Бог взяв. Знаєте, оце є це. Ми відключаємо конкретно свою інтуїцію. Але я це говорю дуже часто, особливо на сімейки Адамсів. Хто знає, той дивиться. І жриця, вона говорить, включати свою інтуїцію. Не сподіватися, що Боженька дасть нам дощу, Боженько дасть нам хорошу владу, Боженько дасть нам це, Боженько вам нічого не дасть. Він вам нічого не винний. Кожний заживе по собі, кожний відповідає сам за себе. Розумієте? І ці уроки не буде Боженька за вас проходити, а ви. Це ми повинні пройти. Ми всі разом. І тільки тоді у нас відкриються шанси. Коли ми будемо ось тут наводити в себе порядок, кожний буде займатися своєю роботою. Коли нам шанс дає подивитися правді в очі, і ми не ховаємо голову в пісок, ось тоді будуть у нас шанси. Ось тоді ми по-справжньому можемо зробити нашу Україну своїми руками.
Чужими руками ми не побудуємо Україну. Український народ – працьовитий народ. Але проблема в тому, що ми, коли працюємо, ми не бачимо. Ми повертаємося спиною до влади, ми їй занадто довіряємо, а їй спуску давати не можна. Ось до чого довело. В принципі, я чула, я про це не знала, але я чула від вас, що до війни, до повномасштабного вторгнення хотіли зробити Майдан. Я не здивуюся. Я не здивуюся. Гаразд, мої дорогенькі, шанс є. Ще раз кажу, шанс є. Ось через ці два великих випробування треба пройти нам усім. І порозумнішати, помудрішати, не закривати очі, а слухати, уважно слухати. Підвищувати свої вібрації, позитивніше дивитися на світ. Я все розумію. Гаразд, мої дорогенькі, щиро вам дякую за увагу. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги. Мирної вам ночі!